Так, показую вам, наскільки я вже продвинулася. Ось, бачите, цю ленточку я вишивала. І ось вже до сюди я продвинулася. Ще залишилося зовсім-зовсім трішки. Ще зовсім трішки. Ну, на сьогодні все, тому що в мене зараз буде ефірчик. Я спішу на ефір. А красунечка наша все більше стає красивіша і красивіша. Все, бачите, ще трошечки, ще трішечки, трішечки. І вона буде мати такий гарний вигляд. Ну, вона і так, звісно, красавиця. <laughs> Вона і так красавиця. Ну, от, я ж кажу, не знаю, чи буду я в цьому році її оформляти, цю картину, чи ні. Я буду дивитися. Побачу, не знаю. Може, вже на той рік буду оформляти картини, тому що вона в мене не одна, в мене ще є, яку треба оформити. Тому я буду дивитися, чи буду, чи не буду, але картина, ну, камера так не передає і не передасть. А взагалі то дуже і дуже гарно. Дуже гарно переливається бісер. Дуже. Ну, це ось, бачите, все ближче і ближче, <laughs> ближче і ближче. От. Ну, і ще трішечки. І, ну, я думаю, що якщо кожного дня буду вишивати, то можливо, і в цьому місяці навіть і завершу. Ну, не буду загадувати наперед. Будемо надіятися. Ну, що осінню, що восени це точно. Так що, от така в мене робота. Привіт ще раз, мої любі. Світу немає, сидю без світа. Так, поставила якось інтересно. Поставила якось так. Це я ще лежу. Це я ще лежу в кроваті, коротше. Тому що світу нема, все зробила, все це, але ще світ відключили, я прочитала, сьогодні буде аж 5 часов світ. Ну, це таке, це життя. До цього треба бути готовим, да? От, значить, у мене для вас така, знаєте, новина. Я тут почала один проект. До речі, треба буде записати його. І коли це я його почала, треба теж записати. В общем, почала писати свої такі міні-романи, міні-розповіді, міні-казки. Ну, в общем, почала писати так, знаєте, ну так, для себе. І от я вже один романчик написала.
Я вам в цьому відео вишлю декілька глав, щоб ви його прослухали. От прослухаєте, і якщо вам, ну, сподобається, якщо вам це, ну, захочете продовження, то я вам буду викладати. Ну і взагалі буду, типа, такого відео теж робити. От, дуже така це романтичний роман. З яким кінцем? Це вже буде залежати від вас. Якщо вам сподобається цей роман і ви захочете його прослухати до кінця, то я вам його, звісно, дам. От, зараз я вже почала писати казку дитячу. Але це не говорить про те, що я все своє остальне закинула. Ні. Я продовжую займатися своєю основною роботою і картину вже завершую вже ще трішки. Ну, сьогодні, бачите, світла нема, то я сьогодні взагалі плести не буду, тому що немає світла. І світло буде аж у 5. Ну, може, включать і раніше, це таке, бо буває, включають і раніше. От, може і раніше, не знаю. <clears throat> Але я не встигла чаю попити. <laughs> Як завжди, Лорік, як то кажуть, трошки лаханулася. Я просто забула, може, там і писали, я не знаю. Но я щось не встала в 8, поки всі там свої діла поробила, оце все, а потім зарядку. До речі, почала зарядочку робити. Кожного ранку почала зарядочку робити. Таку легку, у мене зараз щадяща, навіть не щадяща, а така більша розминка, ніж зарядка. Тоді з кожним днем я буду робити. До речі, треба теж. Я все відмічаю, я все це роблю, забула. Ну, я тільки взяла телефон і зразу до вас. От, тому за романи, бачите, я забуваю, вже склероз. <laughs> Уже склероз. Тому, якщо вам, то я, звісно, що я не закину, просто сьогодні світу немає, я, ну, дійсно не буду нічого робити, тому що немає світла. Ну, вишивати. В ефір я не знаю, чи буду я виходити, якщо світло там, якщо в 4 включать, <clears throat> але мені ще треба поробити на телефоні, у мене ще мобільний є інтернет, ну, побачимо. От. <clears throat> І дивіться. В общем, я буду дивитися по тому, наскільки хватає зарядки мого телефону. Що я чи буду виходити в ефір TikTok. Вчора була, сиділа, вишивала, якраз там спілкувалася, в общем, все хорошо. Тому я своєю роботою я займаюся. Я не говорю, що я не займаюся, я займаюся. Але ще, крім того всього, я ще почала писати. Писати.
Тому буду рада, якщо я вам вишлю, ну, скажімо так, 2-3 глави. Ну, я подивлюся по тому, скільки це займе. 2-3 глави вишлю. Якщо вам сподобається, якщо я від цього відео одержу, ну, ось у мене 500 підписників, так, 500 підписників. Хотілося б, звісно, щоб хоча б 100 лайків було. Ну, хоча б 100 лайків. Ну, в крайнім случаї 50 лайків. От 50 лайків, якщо буде, якщо назбирається 50 лайків. 50 лайків, коментарі. Знаєте, ну оце таке. Щось я так дивлюся, якась щось я і зарядку ж роблю, і це і все одно щось. От 50 лайків, 50 або 50 коментарів, якщо я напишу, побачу хоча б 50, вже добре, 50. Але не менше. То тоді я вам напишу продовження, тому що роман готовий. Готовий, він вже готовий. От, тому буду очікувати вашої реакції на оце все. Так, я довго балакати не буду, тому що час. Зараз ви сідаєте, розслабляєтеся, берете чашечку кави або чаю, або якогось іншого напиточку, такого, яку ви любите. В общем, сіли, розслабилися і слухайте романтичний роман. І насолоджуйтеся тим, що я вам написала. Ну і, звісно, буду вдячна вашій реакції. Якщо комусь не сподобається, це нормально. Це нормально, тому що не може щось подобатися всім. Хтось каже класно, а хтось каже ерунда. Це нормально. От. Ну, неважно, які будуть <laughs> коментарі, які це, але якщо ви захочете продовження, ще раз, ну, хоча б 50 лайків або 50 цих коментарів. Да? Не хочете лайкати, ну, такої, ну, хоча б коменти я хотіла б вас почути. Якщо ви захочете отримати продовження роману, то я вам кінцівку вишлю. Кінець романа вишлю в наступному відео, уже в наступному відео. Якщо нічого не буде, ну, не знаю я тоді, <laughs> чи висилать вам, чи не висилать, я навіть не знаю, знаєте. Але роман дуже такий романтичний для закоханих.
Так що слухайте. Так, все. А я буду займатися своєю справою, а ви сідайте так удобненько, берете чашечку кави, чайку, там чи ще щось друге, <laughs> те, що хочете. І насолоджуйтеся, сидіть і слухайте. А я буду чекати вашої реакції. Так, мої хороші, все, бо я вже ніяк не можу розпрощатися. Так, ну а я буду займатися своєю справою. Так що до наступних зустрічей. Наступна зустріч буде, але чи буде продовження романа, це вже буде залежати від вас. Так, все, мої хороші. Давайте, бо я набалакаю, і тоді ви не захочете взагалі сказати: так, хвати вже, хвати, ну хвати вже, <laughs> ну хвати вже. Так, все добре, мої. Бережіть себе, я вже з вами попрощаюся, бережіть себе, всього вам найкращого, крепкого, міцного здоров'я і хай ваші бажання здійсняться. Все, кохайтеся, кохайте і будьте коханими. Іноді кохання повертається не для того, щоб повторити минуле, а щоб створити нову історію, ту, яка вже не розірве ні час, ні відстань. Осіння кав'ярня. Глава перша. Осіння пам'ять. Осінь у невеличкому містечку завжди пахла кавою, свіжим хлібом і вогкістю старих каштанів. Листя кружляло над вулицями, немов саме не могло вирішити – пасти чи трохи пожити в золотому повітрі. Лілія сиділа біля вікна невеликої кав'ярні «Осінній дим», тримаючи в руках чашку з гарячим латте. Її пальці торкалися теплої кераміки, наче шукали в ній підтримку. Вона давно звикла до самотності, до спокійних ранків, книг, які писала ночами, і до запаху чорнила, що завжди нагадував їй про дитинство. Колись вона вірила, що кохання може бути безмежним, як небо. Тепер воно жило лише у її романах. Назар не планував заїжджати сюди. Його день почався, як завжди. Шум мотору, дорога, хмари, що пливли над містом, і думки про те, як швидко минає життя. Він зупинився біля кав'ярні, ну, просто тому, що пригадав, стара сусідка, баба Оксана, любила цукерки з його місця, ті самі, з карамеллю і горіхом. Двері тихо Подзвонили дзвіночком, коли він увійшов. Тепле повітря кав'ярні обдало його ароматом кориці. І саме в ту мить він її побачив. Ліля підвела очі від блокнота, і час спинився. Він майже не змінився. Ті самі очі, глибокі, трохи втомлені, але з теплом, яке колись зігрівало її найменші дні. А вона, мов тиша біля бурі. У ній було щось спокійне, зріле і водночас таке знайоме, що серце Назара зробило непевний крок назад у минуло. «Ліля?» – тихо сказав він, ніби боявся, що примара минулого зникне, якщо назвати її по імені. Вона посміхнулась. «Назар? Скільки років минуло?» 10, мабуть. Він сів напроти, навіть не питаючи дозволу. А ти все та сама. А ти все так само запізнюєшся. Пожартувала вона, і в очах її блиснув той самий вогник, який колись він так любив. Кав'ярня наче відступила кудись далеко. Залишився лише двоє і осінь за вікном, що лагідно струшувала листя з дерев. Глава друга. Смак минулого. Вони сиділи в тій самій кав'ярні, що пахла корицею і карамеллю, мов у спогаді, який хтось випадково розгорнув серед буденного дня. Лілія трохи соромилась тієї тиші, що тянулась між ними, наче нитка часу, яку доля раптом вирішила шити заново. «Пам'ятаєш, як ми познайомились?» – тихо спитала вона, відпиваючи з чашки. «Як забути?» – Назар усміхнувся. «Ти тоді стояла на автобусній зупинці під дощем. У тебе промокли книжки. Я запропонував парасольку, а ти сказала, що дощ – це натхнення». Вона засміялась. Так, мені тоді здавалося, що кожна крапля несе мені історію. А я думав, що ти просто дивна, пожартував він. Але потім я почав чекати того автобуса щодня, навіть коли мені зовсім не треба було їхати.
Тиша знов опустилась між ними, але цього разу тепла, як ковдра, що пахне спогадами. Вони обоє дивились у вікно, де листя падало повільно, немов саме час рухався повз них. "Тоді все було просто, — промовила Ліля. — Ми вірили, що кохання саме по собі вирішить усі труднощі". "А потім прийшло життя, — відповів він. "Робота, втома, кілометри доріг. Я весь час був у рейсах. Ти писала свої книжки, і якось між нами стало тихо". Вона опустила погляд. Ми не вміли говорити одне одним, тільки мовчали, кожен у своєму світі. Назар торкнувся її руки обережно, наче боявся, що дотик розірве цю осінню мить. "А зараз?" – запитав він. "Може, ми вже навчилися?" Ліля підняла погляд. У її очах було все: роки мовчання, біль, спогади і щось нове, тихе, як перший промінь ранку після довгої ночі. "Може, — прошепотіла вона. — Але треба спробувати знову, без минулого, просто зараз". Він усміхнувся. "А я і не проти. Я лише заїхав за цукерками. А здається, знайшов щось набагато важливіше". Лілія розсміялась щиро, легко, наче осінній вітер знову наповнив її серце життям. І в цю мить за вікном почав сипати перший осінній дощ. Саме такий, під яким вони колись познайомились. Глава третя. Осінь, що пахне коханням. Осінь у містечку ставала м'якішою. Повітря наповнювалось ароматом випічки, кави й мокрого листя. А у вечорах з'явилася тиха музика дощу, така, під яку хочеться мовчати поруч із кимось рідним.
Після тієї випадкової зустрічі в кав'ярні Назар і Ліля почали бачитись частіше. Спочатку невимушено, вона просто приходила повз, він випадково заїхав, але з кожною зустрічею між ними виростала тиша, у якій звучало більше, ніж у сотнях слів. Одного вечора він чекав її біля старого парку. Осіннє листя шурхотіло під ногами, ліхтарі кидали золоті плями світла на алею, і кожна мить пахла теплом. Вона прийшла загорнута в м'який шарф. Її щоки трохи рожевіли від холоду, а очі сяяли тим самим світлом, якого він колись боявся втратити. «Я думала, ти вже не прийдеш», – сказала вона, стикаючи в руках книжку. «Я не міг не прийти», – відповів він. Просто. «Мені здається, я 10 років йшов саме сюди». Вони йшли повільно, говорили про все і ні про що. Про книги, дороги, про те, що осінь пахне спогадами. Її голос був лагідним, спокійним, але за кожним словом стояло щось глибоке, справжнє. Коли вони сіли на лавку біля річки, Назар витяг із кишені маленьку коробочку. <laughs> Ті самі цукерки, через які він колись опинився в тому кафе. «Для тебе», – сказав він, – «бо відтоді вони асоціюються не з бабою Оксаною, а з тобою». Ліля засміялася, але сміх її тремтів. Вона взяла цукерку, розгорнула повільно, ніби боялася зруйнувати мить. «Знаєш, – прошепотіла, – я колись писала про те, що любов не зникає. Вона просто чекає слушного часу». «І, здається, цей час настав», – відповів він і торкнувся її руки. Дощ знов почав сипати дрібними краплями, але вони не рухались. Їх накрив парасолькою світ, який уже не був минулим. Він ставив новим, теперішнім. Вона поклала голову йому на плече, і все довкола ніби зітхнуло полегшено. Місто, осінь, небо. Того вечора вони мовчали довго, і кожна тиша між ними звучала, як зізнання.
Глава 4. Коли серце знову пише. Минуло кілька тижнів. Осінь поволі входила у свою зрілість, дерева стояли у багряному вбранні, а повітря стало прохолодним і прозорим, як дзеркало спогадів. Ліля писала знову. Вперше за довгі роки її слова текли легко, як річка після дощу. Кожен ранок вона прокидалась бажанням узяти перо і написати відчуття, не вигадані, не з книжки, а живі, справжні, ті, що народжувалися поруч з Назаром. Його простота, щирість, теплі очі, коли він слухав її розповіді, усе це надихало сильніше, ніж будь-яка муза. Він не говорив багато, але його присутність мала спокій, який лікував. Коли він заїжджав під її вікна на старенькому бусі, коли приносив гарячі пиріжки, коли просто сидів поруч, поки вона друкувала. Світ ставав затишним. «Ти знову пишеш ночами?» – запитав він якось, ставлячи на стіл чашку чаю. «Так», – усміхнулась вона, але цього разу не про біль, про світло. Він сів поруч, погладив її волосся. «Я радий, бо ти світишся, Лілю, так, як колись давно». Назар теж змінився. Дороги, які раніше здавалися безкінечними, тепер мали сенс. Він більше не тікав від себе, не жив від рейсу до рейсу. У нього з'явилося додому. І це додому було там, де вона одного вечора він запропонував їй поїхати з ним на один із маршрутів. Просто на день, просто побачити, чим живе його світ. Вона погодилась. Вони їхали вузькою дорогою скрізь осінні поля. Вітер грався її волоссям, а він час від часу кидав погляд на неї, ніби не вірив, що вона справді поруч. «Знаєш, – сказала вона, – я колись боялась доріг. Вони для мене означали розлуку. А тепер? Тепер зустріч», – він усміхнувся. «То, може, поїдемо далі, ніж планували?»
І вони поїхали без плану, без мапи, лише дорога, небо і два серця, які після стількох років знов билися в унісон. Того вечора вона написала в своєму блокноті: «Любов – це не повернення, це новий шлях двох, які вже знають ціну втрати і силу зустрічі». І вперше за довгий час вона не боялася майбутнього.